Вітаю, шановні аграрії! У нас на Хмельниччині ще декілька днів назад було до 10 сантиметрів снігу на полях. Зараз він повністю розтанув і пішли плюсові температури. І сьогодні я хотів би з вами поговорити про можливі ризики ось такого різкого перепаду температур. По-перше, я б хотів би звернути вашу увагу, що коли у нас сніг тане в такій кількості, то може накопичуватися вода в долинах поля. І це може призводити до вимокання, втрати рослин. Коли йдуть понижені температури, ця вода може замерзнути, і коли вона теж довго знаходиться в одному місці, це може бути вимерзання і теж випадання наших рослин. Так створюються так звані блюдця по полю, це все втрати нашого урожаю. По-друге, при підвищених температурах зимою це значно збільшується активність гризунів на полі. У HIMAGRO M є вирішення цієї проблеми. Це всім відомий бродіфакум, препарат антимиша. Його варто застосовувати, коли ви ідентифікували більше 2-3 колоній на гектарі мишей. Тоді ви можете його застосовувати по 2-3 таблетки в нірку, і він буде прекрасно контролювати гризунів на полі.